Привіт усім! Ласкаво просимо на мій канал на YouTube. Мене звати Krystyna, і це вже шосте відео з нашої серії уроків нідерландської мови. Сьогодні ми поговоримо про різні предмети, які ви зустрінете у ванній кімнаті. У попередніх відео ми вже розглянули базові слова, а зараз ми розглядатимемо конкретні слова, які ви можете використовувати для опису предметів у ванній кімнаті. Хочете дізнатися, як правильно називати такі предмети, наприклад, зубна паста, зубна щітка, рушник, і все це на нідерландській мові? Тоді обов'язково залишайтеся з нами. Давайте почнемо. Перше слово, яке ми сьогодні вивчимо, це badkamer. В перекладі на українську це означає ванна кімната. Повторюйте за мною. Badkamer. Badkamer. Наступне слово bad. Це означає ванна українською мовою. Скажи це слово зі мною. Bad. Bad. Душ означає українською душ. Повторюй за мною. Душ. Душ. А douchen означає приймати душ. Повторіть за мною. Douchen. Douchen. Слово tandenborstel українською мовою означає зубна щітка. Повторіть це слово за мною. Tandenborstel. Tandenborstel. Tandpasta означає зубна паста. Повтори зі мною. Tandpasta. Tandpasta. Також у нас є слово zeep, що означає мило. Повторюй за мною. Zeep. Zeep. Weegschaal в перекладі з української означає ваги. Давайте скажемо це слово разом зі мною. Weegschaal. Weegschaal. Haarlak означає лак для волосся. Давайте також повторимо це слово. Haarlak. Haarlak. Шампо українською означає шампунь. Давайте скажемо це слово разом. Шампо. Шампо.
Wassen українською означає митися. Повторюй за мною. Wassen. Wassen. А слово washandje – це невеличка мочалка у формі рукавички, яку у Бельгії використовують для миття тіла. Якщо перекладати це слово дослівно, то це так і означає рукавичка для миття. Повторюйте за мною. Washandje. Washandje. Handdoek українською означає рушник. Скажи це слово зі мною. Handdoek. Handdoek. Haarborstel означає гребінець або щітка. Повтори це слово зі мною. Haarborstel. Haarborstel. Haardroger українською означає фен. Повтори це слово зі мною. Haardroger. Haardroger. Spiegel українською означає дзеркало. Повторюй за мною. Spiegel. Spiegel. Wastafel на українській буде раковина. Повторюй за мною. Wastafel. Wastafel. А от слово drogen означає сушити. Повторіть за мною. Drogen. Drogen. Stijltang українською означає випрямляч для волосся. Повторюйте за мною. Stijltang. Stijltang. І, зрештою, слово scheerapparaat українською означає бритва. Повторюйте за мною. Scheerapparaat. Scheerapparaat. Ось і закінчився наш шостий випуск. Сподіваємося, вам сподобалося вивчати нові слова, які пов'язані з ванною кімнатою і особистою гігієною. Але зачекайте, процес навчання на цьому не зупиняється. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де найближчими днями ми опублікуємо повторювальні картки, які допоможуть вам запам'ятовувати ці слова ще краще. Також слідкуйте за нами на YouTube-каналі, щоб отримувати щоденні оновлення. І не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк на це відео, якщо воно вам, звичайно, сподобалось.
Якщо у вас є інші пропозиції щодо слів про ванну і чи ви хотіли вивчити щось нове, повідомте нам у коментарях нижче. Дуже дякую за вашу підтримку та ентузіазм. До наступної зустрічі!